Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому гуртожитку я пару тижнів жив в одній кімнаті з абітурієнтом, який вже втретє старався поступити в наш львівський політес, пише екс-генпрокурор Юрій Луценко. Того року, мабуть, з відчаю він пішов на екзамен у псевдовійськовій робі, з штанами, заправленими в підтопані румунські зимові напівчоботи, в смугастій майці із значками «Молодой ударник пятилетки» та «ОКОД», які мали символізувати участь в афганській війні. Прийшов засмученим, імідж не врятував від запитань про диференціали і дуалістичну теорію світла. Згадалось це в зв'язку з кампанією Байден «Чому ми не в НАТО два», яку розгортає офіс, мовляв, ми кров проливаємо за вас, а ви від нас ще чогось хочете. Пояснюю для абітурієнтів Трускавецької академії, НАТО – це військово-політичний блок. За загальним висновком, Зе Се У готові до інтеграції в НАТО, може навіть краще інших членів цього оборонного блоку. Але в НАТО вступає не армія, а країна. І блок вимагає досягнення не тільки військових, але й політичних стандартів. Мало хто знає, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році заявку в НАТО подав Ес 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 Ер. Не взяли. Ми вже давно не совок, але у НАТО не беруть країни, де нема вільних ЗМІ. У НАТО не беруть країни, де суддями управляє одіозний чиновник з офісу президента. Говорить Луценко, натякаючи на Єрмака і Татарова. У НАТО не беруть країни, де скасовують електронне декларування чиновниками своїх доходів та видатків. У НАТО не беруть країни, де на одній закупівлі АМО оминають систему Прозоро і хочуть вкрасти сто мільйонів доларів. Ми мусимо вступити в НАТО, і не тому, що це вимога Конституції, а тому, що це єдиний надійний спосіб убезпечити від наступної війни наших дітей. І для цього треба не тільки перемога Зе Се У, за це ми впевнені, але ще треба і виконання владою домашнього завдання. Що ж, Валерій про запас зазначає, заява Байдена про неможливість спрощення процедури вступу України до НАТО означає фактичне проголошення основної умови «приберіть кротів». Того, що Зе Се У досягли рівня НАТО, вже давно замало, бо паралельно з цим, наприклад, підсанкційний Дубінський продовжує строчити доноси на Порошенка. Триває розправа над полковником Червінським, кейс Баканова з призначенням офіцерів Еф Ес Бе в українські спецслужби старанно замовчується. А ще мутне рішалово вимиває з оборонки мільярди, війну використовують у власних інтересах у владі, розправляються з незручними ЗМІ і персонами та, користуючись інформаційною узурпацією, продовжують випробовувати технології розбрату на власному населенні. Так що виключно на хребті бійців Зе Се У заїхати до раю не вийде, як би багатьом не хотілось. В альянс вступає держава, а не окремо її збройні сили. Це завдання для всіх громадян, буквально. Як бачите, емоційні гасла добре діють лише на телеглядача єдиного, а не на прагматичних лідерів-союзників, які все чудово бачать, тому президент С Ш А чітко поставив завдання, не виконане ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Думайте. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.